Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я хочу запропонувати вам разом зі мною намалювати ось таких гарних різнокольорових рибок, що плавають в синьому морі. А зробимо ми це не простим способом, а за допомогою осінніх листочків. Ну що, почнемо? Для того, щоб намалювати рибок, нам знадобляться такі речі. Аркуш паперу синього кольору або затонований синім кольором, пензлик, серветки, стаканчик з водичкою, фарби різних кольорів та осінні листочки, які будуть схожі за формою на рибок. Перш за все, ми з вами візьмемо пензлика трьома пальчиками, трошки вище залізної спіднички, вмочимо у водичку та наберемо зеленої фарби, щоб намалювати водорості. Водорості ростуть в нас на дні моря, тому починати будемо знизу аркушу, прикладаючи пензлика ось таким чином. І ніби прикладаємо як ялиночкою. З одного боку, з іншого, з одного, з іншого. Ось так. Наберемо ще фарби і поруч намалюємо трошки нижче. Також хочу з цього боку намалювати. Ось так у нас вже виходить, і тепер ми будемо малювати саме рибок. Найцікавіше. Для того, щоб намалювати рибок, ми з вами візьмемо листочки. Вони можуть бути різного розміру, які ви забажаєте. Візьмемо спочатку, наприклад, ось такий маленький листочок. Далі беремо пензлика і, наприклад, я хочу, щоб ця рибка в мене була жовтого кольору. Я наберу багато жовтої фарби і розмалюю листочок. Зафарбую його повністю.
Ось так. Далі нам потрібно обережно перевернути листочок та прикласти на наш синій аркуш. Далі візьмемо серветку та добре-добре притиснемо. Ось так прибираємо листочок. І пензликом тепер ми можемо домалювати ще хвостика рибці. Ось так. Якщо десь погано промалювалося, ми також можемо додати фарби пензликом. Далі беремо наступний листочок. Наприклад, я візьму ось такий вже великий, це буде велика рибка. Промию пензлика і наберу червоної фарби. Зафарбую нею весь листочок. Далі обережно беру його та прикладаю на аркуш. Притискаю добре серветкою. Далі забираємо листочок і маємо ось таку велику рибку. Домалюю її хвостика. Ось так. І давайте зробимо ще одну. Наприклад, я візьму ось такий листочок, промию пензлика і зафарбую листочок зеленим кольором. Тепер перевертаємо, прикладаємо та притискаємо серветкою. Ось так трошки домалюємо та додамо хвостика. Ось такі рибки в нас виходять. Тепер я промию пензлика, наберу чорної фарби та зроблю їм оченятка. Ось так, трошки притискаючи пензлика рівненько, ніби ставлю крапочку.
А тепер за бажанням можемо набрати ще білої фарби та додати пухирці повітря. Ось так, теж ніби ставлячи крапочки. Від рибки угору. Ось які гарні різнокольорові рибки в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.